Реконструкція центральної частини Хуста триває. Мешканці п'ятиповерхівки на вулиці Карпатської Січі, 19 вкрай обурені тим, що бачать у власному дворі за останні кілька днів. Як стверджують люди, з ними не провели попередньо жодних обговорень щодо робіт, які проводитимуть на їхній прибудинковій території. Розповідають, виконавці робіт прийшли і поставили мешканців просто перед фактом. Так спочатку непрохані гості лише обрізали дерева, далі окремі взагалі повирубували.
Все вони роблять без согласия наших жильців. Дерева вирубали, які стояли, дерева посаджені. Вони будуть садити нові. Для чого садити нові, коли ці здорові дерева вирубили без согласия жильців? Нікого не запитали. Добре, якщо ви не казали, що чистка дерева, я лічно сама йшла, кажу, ви люди, що ви робите? Для чого ви ці дерева вирубаєте? Ми робимо чистку дерев. Подивіться, що це? Це разве чистка дерев, то уничтожили.
На жаль, у нас яка це зробили, а потім почали говорити. Були тут дерева, їх, ну, можливо, і правильно деякі, що зрізали, але більшість нас би мали повідомити, тому що зараз ця пилюка, вона йде, буде йти в вікна.
Відтак люди зібрались на протест проти дій комунальників. Запросили й представників міської влади, аби зрештою з'ясувати ситуацію. До слова, у день зборів проблем тільки додалось. Будівельники почали копати траншею через подвір'я. Хустяни призупинили роботу бригади, намагались з'ясувати і зрозуміти, для чого це. Тому вимагали хоч якихось документів, які б мали розкласти всі крапки над «і».
Порядок видалення дерев, кущів, газонів і квітів.
Жодних документів про законність дій при собі представники влади не мали, тільки на словах пояснили людям, що й до чого. Ніби вирізали тільки хворі дерева, натомість висадять нові і здорові. Щодо траншеї, то її почали копати для того, аби прокласти підземний електрокабель. До слова, це проектом таки передбачено. Мова про загальний проект реконструкції центральної частини міста, а прокладення електропроводу під землею – його окремий пункт. Це підтвердив і виконавець робіт.
Так ото кабеля, які не зв'язані, вони ж йдуть під землю, ми там ж повинні кабеля закласти.
Хто відповідальний за ці кабеля?
Як то відповідальні? Та організація, яка це веде.
На підставі яких документів вони проводять роботу?
Кабеля є проєкт загальний.
Організація, котра проводить ці будівельні роботи, на підставі яких документів вона керується?
Наша організація, проєктно-технічна документація, яка пройшла державну експертизу.
Цей готовий проект технічної документації.
Конець.
Будь ласка.
Та ну не готовий, це проєкт масштабний.
Щодо іншого проекту, який безпосередньо стосується прибудинкової території, то він тільки на стадії розробки. Тільки після того, як будуть ескізи, проведуть з мешканцями і громадське обговорення.
Чому у вас такий якийсь песимістичний настрій? Для чого це?
Ми за добру справу.
Тут буде у вас хороший двір, який ми зробимо. Я не знаю, в чому справа. Прошу. Я цього не знаю, робимо проєкт.
Проте ці доводи повністю людей не задовільнили. Вони хотіли бачити дозвільні документи на власні очі. За кілька годин перемовин так їм і не вдалося це зробити.
Громадяни не отримували інформацію з приводу того, що планується тут зробити.
Були різні думки, різні слухи ходять, але навіть представники влади, які сьогодні тут присутні, вони самі собі суперечать, навіть не можуть сказати. Один каже, це буде, другий каже, то буде. Тобто, якби чіткого такого напрацювання ще на сьогоднішній день немає.
Відтак люди хочуть бути почутими владою. В першу чергу кажуть, треба відремонтувати аварійний дах. Цегла з майже зруйнованих димоходів може впасти в будь-який момент комусь на голову. А ще потрібна звукоізоляція та огорожа. Останнє заради того, аби убезпечити себе від непроханих гостей, які часто використовують під'їзди та подвір'я замість громадських вбиралень.
Хотілося б, щоб мешканці цього будинку мали право і мати якийсь ігровий майданчик, якесь місце для паркування автомобілів. Настоюють на тому, що якщо вже є гаражі, значить не ліквідовувати нічого, а навпаки, якщо щось недопрацьовано, значить хай жителі реалізовують своє право на те, щоб визнати за собою власність на ці об'єкти.
Юрист додав, всі пропозиції мешканців щодо облагородження прибудинкової території в письмовому вигляді будуть направлені міському голові для розгляду і урахування їх при розробці проекту.